Напевно, це і візьмемо. Ну, оп. Да, диви, яка вона, ну, вона чуть більш маневреніша. Оце, наверное, візьмемо, вона більш маневрена йде. Вона маленька, вона, типа, особо не сильно маневрена. Да, беремо її, все. двадцять п'ять тисяч, в принципі, хай буде на перше це саме. Готівкою беремо. Все, отлично. Отлично. Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Так, тепер мені треба добратися до машини. Тепер треба добратися до машини. Ех, так, куди нам бігти? Далеко нам? А, ні, не, недалеко, тю. Отут аже неподалік. Оце, кстати, удобно. Це дуже удобно, що недалеко треба. Підземна парковка, до речі, саме цікаве. Оце дуже зручно, що не, не, недалеко. Типу, прикольно. Так. Тару-тару-ту-ту-ру-ту-ру-ту.